Російський терорист Стрілков Гіркін, який сидить в тюрмі, видав звідтіля послання, в якому заявив, що Росія на грані катастрофи по типу е, революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Е, армія може рухнути, держава може рухнути, і е, сама Росія може розпастися на багато держав. Ну, е, в принципі, він і раніше, як то кажуть, бив на бат. З одного боку, здавалося б, нічого для Гіркіна е, особливого. Він, власне, і в тюрмі сидить за те, що е, критикував Путіна за неефективність, за корумпованість його чиновників, там, за дурість, за тупість, за те, що, е, одним словом, за те, що е, недостатньо е, добре веде війну проти України, недостатньо е, вміло, якісно, е, ефективно. Але, але якщо подивитися на останні е, місяці, що говориться на російському телебаченні, що говорять російські е, всякі воєнкори, всякі е, шовіністичні політологи їхні, е, їхні блогери, там, і ті, які прославляли завжди владу, от у того ж Соловйова на шовіністичній передачі, як її називають «Солов'їний помьот», де й сам Соловйов. От, так там же приблизно ті ж нотки. Нотки відчаю, нотки очікування апокаліпсису, нотки про те, що ми йдемо не туди, ми погано воюємо, українці нас б'ють, українська армія може перемогти, караул, спасаємось, ну, спасаємось, спасає Росію і так далі, і тому подобне. Різні ідіотські ідеї, типу треба ядерну зброю застосовувати і так далі, і тому подібне. Тобто є підстава говорити, що Гіркін, в принципі, десь тут піймав істину, що Рашка справді підійшла до своєї межі. Ну, особливо він там говорить, що неефективно людський ресурс використовується, оці м'ясні атаки постійні, і людський ресурс, так би мовити, пропадає, йде впустую, і Рашка скоро залишиться без тих людей, які готові за неї воювати. От. І е, оскільки, в принципі, ці е, мотиви підтримуються широким колом шовіністичних політологів, то, власне, е, там вже не залишилось людей, які би е, голосно кричали «Ура, ура, ми побіждаємо, Україна от-от рухне». Там прямо вже говорять, якщо подивитися ці передачі, ну, часом можна, закривши е, рот двома кулаками, трохи подивитися, там е, вже радісних ноток особливо то нема. Тобто Росія реально, як і в сімнадцятому році, після кількох років війни, е, підійшла до межі. В Рашці там справді проблеми економічні, соціальні. От. Ну і, власне, В якийсь момент, е, цим моментом може бути, коли їм доведеться тягнути офісний планктон на забой замість оцих всіх жителів Удмуртії, Бурятії і е, ісконних русських алкоголіків із деревень. От, що станеться бунт в якийсь момент, е, армія просто е, відмовиться йти в атаку.